Маленька ложечка загубилася. Вона лежала у нутрощах старого чобітка на подертій устілці і час від часу говорила розтріпаній шнурівці.
Ось побачиш, мене невдовзі знайдуть.
Не сміши, мала, ніхто й не помітив, що ти зникла, та й шукати тебе ніхто і не збирається.
Для кожного з нас, до речі.
Ой, а як добре було колись! Пам'ятаю, коли я такий новенький, гарненький, червоненький чобіток гуляла вулицями, так мене поважали усі камінці. А як я ритмічно цокотіла, йдучи гладеньким асфальтом, цок-цок-цок-цок. Усі кросівки мені заздрили.
Ага, здається, ти тільки но й робила, що ходила по калюжах, бо я устілка наскрізь промокала, і тепер я нещасна, постійно страждаю нежиттю. Апчі! Це жах.
Навіщо сперечатися?
Правда, жити треба так, щоб кожна хвилина була пізнавальною. Знаєте, 3 дні тому ми з дівчинкою прокралися в комору і пробували різне варення, яке передала їй бабуся. Тепер я, як справжній дегустатор, можу розрізнити будь-що на смак. Знаєте, я так хочу дізнатися якомога більше нового. І світ людей надзвичайно цікавий.
Що ж це таке? Моя улюблена кавова ложечка просто зникла. Доню, ти її не бачила?
Ти кажеш, ложечка, ну розумієш, я ще вчора хотіла тобі сказати, ну так ось, я хотіла тобі сказати, ну що тая ложечка, вона кудись сховалася, а я не можу її знайти.
Сховалася. Оце так. Тоді давай разом її шукати.
Давай.
Тут немає. Що ж це таке?
Де вона? Сюди, сюди, я тут, тут.
Не здіймай тарарам! Від твого галасу мене шнурівку вузлом зав'язало.
А що, де, хто? Я комусь потрібна?
Нікому ми зношені не потрібні.
Ага, і не сподівайся.
Мамо, так ось вона, ложечка.
Ти диви, це ж мій улюблений, старенький, гарненький черевичок. І як я могла про нього забути? А вона що тут робить?
Ну, розумієш, я хотіла бути морячкою і уявила, наш черевичок – це мій корабель. Ложечка була черпачком, бо мій корабель почав тонути.
Ага, я дуже корисна.
Яка радість! Мене пам'ятають!
Ну, ти фантазерка. А знаєш що? Віднесу я цей черевичок у ремонт. Він Пасуватиме до моєї нової сукні.
А я допоможу тобі вибрати шнурівку і заштопати устілочку.
Дякуємо! Ми так давно мріяли про оновлення!
Ого, ми ще повикаблучуємося.
Цок, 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 цок! А знаєш що, доню? Залиш ложечку собі. Я бачу, вона тобі більше потрібна.
Дякую, матусе. Ну що, ложечка, вперед за новими пригодами!
Із задоволенням!
Вперед у нове життя!